Вітання аграріям з поля! Сьогодні поговоримо про пшеницю і про підготовку до її посіву. Звичайно, я розумію, знаєте, на сьогоднішній день ціна від чотирьох там, до п'яти з половиною тисяч гривень за тонну, е, і у вас просто, знаєте, в кожного хтось щось трошки продав, а просто золоті гори цієї пшениці в кожного в коморі. Е, але все-таки, хто приймає рішення сіяти пшеницю, то варто, розумієте, не економити так, як минулі роки. Я просто проаналізувала десятки технологій за дві тисячі двадцять другий рік, які от зараз ми зібрали у двадцять третьому році. І знаєте, багатьох аграріїв виникає питання, де моя врожайність? чотири з половиною тони, п'ять тони. А потім, коли ми вертаємося до технології, починаємо, знаєте, аналізувати крок за кроком, і технологія дає відповідь на те, а чому все так? Тому що сіяли в листопаді, тому що хтось посіяв без добрив, тому що була велика кількість бур'янів, які не забирали. Тобто в кожного, в кожного якби є, це все про осінь. В кожного є е, свої моменти, які не дали досягнути того результату, який би хотілося досягнути. Тому сьогодні, знаєте, я зібрала на основі такого, знаєте, аналізу, я зібрала таких п'ять моментів дуже важливих, які дуже важливо провести з осені для того, щоб мати старт, основу для майбутнього врожаю, щоб мати з чим потім навесні уже спокійно працювати. Тому дивіться, я коротенько. Перший момент – це, звичайно, вчасність посіву. Оті посіви в листопаді, вони так, звичайно, що і посіявши в листопаді, можна ще отримати непоганий результат, але оптимальні терміни посіву з двадцятого вересня по десяте жовтня. Тому, хто планує сіяти пшеницю, готуйтеся завчасно, закупляйте добрива, насіння, кому що треба, для того, щоби протруїти насіння, для того, щоб на момент, е, е, готуйте ґрунт до посіву, для того, щоб коли підходять, підходять ці дати, щоб можна було піти в поле і спокійно висіяти в оптимальні терміни. Це дуже важливо. Це важливо для того, щоб сформувалася коренева система. Це важливо для того, щоб пшениця встигла розкущитись ще осінню. Це важливо для того, щоб вона накопичила достатню кількість цукрів, яка дасть їй можливість спокійно перезимувати. Тому що оці наші зими, знаєте, коли відлиги, які настільки, що аж іде відновлення вегетації серед зими, оце все потім, знаєте, виснажує рослини, і дуже важливо, щоб вони мали цю силу перезимувати. Наступний момент – якість насіння. Закупляєте, берете сертифікати, окей. Хто висіває своїм, очистка, калібрування, і обов'язково звертаємо увагу схожість, енергія, маса тисячу насінин. Якщо віддаєте на аналіз, візьміть собі ще на зараження хворобами збудники, щоби розуміти, які діючі речовини туди дати, і розуміти, з якою масою, з якою кількістю висівати насіння. Бо, наприклад, от буквально вчора ми дивилися результати, просто в господарство в себе заклало, збирали пшеницю і ячмінь, дуже була жара, і вологість насіння при базовій чотирнадцять відсотків була дев'ять відсотків. І коли поставили на пророщування, то на схожість, то виявилося, що схожість там буквально тридцять відсотків. Так, звичайно, що цей, знаєте, період спокою трішки пройде, воно ще щось підвищиться, Але якби це треба враховувати, щоб потім, знаєте, не почухатися, що нібито висіяв, а, а нема, нема нормальних сходів. Тому обов'язково ці речі е, перевіряйте. Наступний, третій момент – це протруєння. Якісне протруєння в себе включає фунгіцидний, інсектицидний протруйник і стимулятор росту. Щоби, ну, фунгіцидний протруйник, якби це база, база, якби це практично всі роблять, інсектицидний ніхто ґрунтових шкідників не відміняв. Тому давайте, давайте, особливо, коли це оптимальні терміни. Коли це пізні терміни, звичайно, там можна якби не дати, але коли це оптимальні терміни, давайте. А ми зараз <laughs> говоримо про оптимальні терміни. Ось. І стимулятор росту, який нам запустить кореневу систему, а коренева система допоможе зеленій масі рослині, рослини вже розвиватися. Наступний момент – добрива, стартові добрива в рядочок. Ви розумієте, природня родючість ґрунтів, знову ж таки, вчора в господарстві ми говорили, каже, в нас природня родючість ґрунтів шістнадцять-вісімнадцять центнерів з гектара. Тобто без добрив, як ти отримуєш, який ти результат можеш отримати без добрив? Ну, не дуже. І той азот, який ми будемо давати по мерзлоталому ґрунті чи по закореневу ен пе ка, якби це абсолютно не то, і воно не, ні в якому разі не може замінити стартового добрива. Небагато. Стартового добрива в рядочок вісімдесят кілограм, сто кілограм. Хтось дає більше, хтось дає менше, це таке. Але це такі, знаєте, усередині кількість якісного добрива. В районі там зараз ціни різні, знову ж таки, від різних виробників, але в районі там сорок тисяч гривень можна придбати якісне добриво. Так, це чотири тисячі гривень на гектар, але, розумієте, це старт. Без цього фосфору, без цього калію, як, як отримати врожай, як, ну, як працювати. Тому обов'язково стартові добрива в рядочок, які, які теж допоможуть, знаєте, розвинутися кореневій системі і формуватися нормальним, нормальним рослинкам. І ще один важливий дуже момент, який мало хто ще практикує, але який важливо практикувати, особливо, якщо у вас ранні посіви чи оптимальні посіви, це внесення гербіцидів з осені. Сходить пшениця, в неї гербокритичний період від фази сходів там до початку фази кущення, це якраз оцей осінній період. І якщо в цей період на полі велика кількість бур'янів, а з осені в нас велика кількість бур'янів, і багаторічні сходять, і озимі сходять, і зимуючі, і волошка, і ромашка, і мак, і талабан, і грицики, тобто це все може зійти нам. Метлюг може зійти нам, осоти, може зійти нам з осені і тягнутися, ця проблема може тягнутися до весни. І осінню, якби ці всі бур'яни, падалиця ріпаку, падалиця соняшнику, забирають на себе поживні речовини, забирають на себе вологу, конкурують за світло, і вже рослина, ну, недоотримує, не має тої свободи, знаєте, не може собі спокійно рости на полі, а потім ми підживляємо по мерзлоталому ці бур'яни, а, а потім ми навесні стараємо, намагаємося оці вже підживлені, добре розвинуті бур'яни, намагаємося їх забрати, високі норми гербіцидів. І це все, знаєте, потрошки-потрошки якби нам забирає е, урожайність. Тому ось цих п'ять моментів, про які я е, сказала, дуже важливо їх зробити з осені. Знаєте, Спробуйте, спробуйте зробити, дати, і ви побачите, що в кінцевому результаті ви будете мати хороші, гарні рослини, на які буде приємно прийти на поле, і в кінцевому результаті, знаєте, не буде так, як один фермер каже, по пшениці мінус, але добре, що невелика площа. Розумієте, і це так, це ж, знаєте, продовольча така наша безпека, це продовольча культура, це така одна з основних культур, які ми вирощуємо, і, і коли оцей мінус, це просто, знаєте, ну, так неприємно і до, до глибини душі просто, просто зачіпає. Тому, хто хоче мати плюс, давайте закладати, вже думати зараз і закладати оцей старт уже з осені. Звичайно, що у вас є свій досвід, у вас є свої поля, ви розумієте, що вони можуть вам дати. Спробуйте собі розрахувати оцю технологію і яку урожайність вам треба досягнути, щоби в кінцевому результаті отримати плюс. На ціну ми не впливаємо, але ми впливаємо на урожайність. То давайте якби разом думати і весь фокус своєї уваги туди, на що ми впливаємо. Ось така інформація для роздумів на сьогодні. А я вже буду з вами прощатися. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки!